Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, від початку повномасштабної війни Європейський Союз надав понад 200 мільйонів євро на підтримку українських дітей і підтримку освіти. І вже на сьогодні відбудовано понад 420 шкіл і дитячих садочків, облаштовано сучасні укриття. І це дозволило школярам повернутися в класи і навчатися далі. Завдяки цьому фінансуванню також було поставлено майже 400 шкільних автобусів, надруковано 1,5 мільйона підручників, забезпечено доступ до освітніх онлайн-платформ, надано шкільні обіди для понад 700 тисяч дітей. І ЄС за підтримки ЮНІСЕФ впроваджує проєкт «Краща опіка». І вже понад 880 дітей знайшли свою домівку у 447 родинах.
Ну, це коротко, власне, про те, як ЄС підтримує захист основних прав українських дітей. Цій темі присвячений захід «Дитячий простір для дорослих і дітей». Так називається, який відбудеться цієї суботи, 7 червня, на галявині перед Національним історичним музеєм України в Києві. І сьогодні, друзі, ми будемо говорити про цей захід із посолкою Європейського Союзу в Україні Катаріною Матерновою.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і трішечки розповім, що пані Катаріна перша жінка, яка обіймає посаду посла Євросоюзу в Україні. До приїзду в Київ вона вже 10 років підтримувала, реформувала Україну як старший менеджер Європейської комісії. А раніше працювала у Світовому банку і уряді Словаччини.
Так, first of all, перш за все, пані Катерино, як ви пережили цю ніч? Росія знову атакувала Україну. Масштабно, масовано. Не звикли чи звикли?
Дуже рада за запрошення. Доброго ранку. Indeed, was a very difficult night.
Дійсно, це була дуже важка ніч.
I, in fact, had my brother visiting all the way from the United States, and so I came to wake him up.
У мене зараз брат, який приїхав відвідати мене із Сполучених Штатів, тож я його розбудив терміново.
And we went to the shelter.
І ми пішли в укриття.
You know, it's hard to get used to this because this is not normal.
До цього звикнути дуже важко.
The Russian aggression is not something that can be considered normal.
Це ненормально.
But we have to live.
Це не те, що можна вважати нормальним.
We have to get up in the morning and be like you, admiring Ukrainians who have been suffering through over 3 years of this terrible war.
Але треба жити. Треба вставати вранці. І, як ви, я захоплююсь українцями, які впродовж 3 років героїчно це переживають.
Ну от до цієї теми, яку ми заявили, на вашу думку, що означає бути в безпеці для дітей, які живуть в Україні під час війни?
Look, we can have fleeting moments of, our kids can have fleeting moments of feeling safe when they return home from a trip and when they are among loved ones.
Ну, можуть бути якісь миті, коли здається, що є безпека, коли ви десь гуляєте із своїми близькими людьми.
But let's not forget that kids don't start war, but kids are the ones that suffer from a war the most.
Але не забуваємо, що діти не починають війни, але саме вони страждають найбільше від війни.
Because an adult can put things into perspective, but you have, I go to schools and I see kids that were essentially their entire conscious life is happening during a war.
Дорослі можуть краще зрозуміти, що відбувається, а для дітей це жахливо.
So you cannot really have safety during the war.
Вся ясність життя перевертається. Дійсно, під час війни діти не можуть почуватися в безпеці.
Therefore, Ukraine has to prevail. This Russian terror has to stop for the kids to be in real safety.
Безумовно, необхідно зупинити терор з боку Російської Федерації проти України, щоб не страждали і діти в тому числі.
Ну от серед тих, кому вдалося вам допомогти, яка історія вас найбільше вразила?
There are many stories, and I have been to schools, I have been to small sadiki, look at the shelters that we helped build.
Таких історій дуже багато. Я відвідала школи, дитсадочки, була у сховищах, які були збудовані з допомогою ЄС.
And there are many, many stories, but I think the one that really sticks in my mind the most, and I wrote about it, those who follow me on Facebook or Instagram, is Roman Oleksiv, who was in Vinnytsia when a bomb hit, and his mother, Halina, only 28-year-old, died.
Чимало історій є. Але яка найбільше мене вразила, я про неї писала в своїх соціальних мережах. Це історія Романа Олексіва. Він був у Вінниці, коли росіяни обстріляли лікарню, його мама, 29-річна жінка, загинула на місці.
And Roman, who likes to play accordion and who loves to dance, found the inner strength to continue.
Роман любить грати на акордеоні і танцювати.
He actually was, thanks to Medevac that the European Union supports together with WHO, he was evacuated first to Poland, then to Germany, underwent 35 surgeries, and now actually the dancing helps him rebuild his muscle, but it's really the inner strength of this kid that is so, so impressive.
І в нього є величезна внутрішня сила. Він проходив лікування у Європейському Союзі. Через Польщу його було евакуйовано до Німеччини, де він пройшов 35 хірургічних операцій, що допомогло йому відновити силу м'язів, і його внутрішня сила дійсно вражає.
Роман Олексів надзвичайна дитина і людина, дай Боже, що оговтається і все буде з ним надалі добре. Молодчина, сильна людина. Ми вже анонсували, що цієї суботи відбудеться, і нагадуємо глядачам, захід «Дитячий простір для дорослих і малих». А що там буде відбуватися, як потрапити, як долучитись?
Well, we are trying something new.
Ми намагаємося зробити щось нове.
We're quite excited about it, and I'm very happy that Oksana Zholnovych, Minister of Social Affairs, will be there, and Munir, the head of UNICEF in Ukraine as well.
Це дуже цікаво для нас, і я дуже щаслива, що Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, буде також там, і керівник ЮНІСЕФу в Україні також буде брати участь.
And we will, apart from little opening that we will do, we will have something called Garden Talks, where we will be somewhere around and kids will be able to ask us questions about our work, what we do.
Ми будемо мати, окрім всього іншого, там те, що ми називаємо розмови в саду, коли діти зможуть поспілкуватися з нами і поставити запитання стосовно нашої роботи.
We'll see whether it's going to be a serious or lighthearted discussion, but in addition to that, we are going to have lots of, I hope, fun activities.
Це буде досить така цікава розмова, а також буде багато розваг.
We will have Chef Klopotenko showing his culinary
Будуть мультфільми, будуть майстер-класи з приготування шкільних обідів,
miracles, and we will have Sesu, the showing how to rescue and organize people. We will have a segment on digital safety, and also want to make sure that people know that within 300 meters we will have shelters in case there is an air raid.
також навчання, як рятувати людей, як надавати першу допомогу, цифрові якісь речі, які можуть прислужитися дітям.
We will have a safe place where to be.
Ми матимемо там також сховища неподалік, про всяк випадок.
Так, ну от під час заходу, до речі, діти зможуть підписати лист для наступного покоління українців, яке житиме вже, сподіваємося, в європейській родині. А скринька з цим листом зберігатиметься у представниці ЄС до дня вступу України до Євросоюзу. Тож, з огляду на підтримку, яку наші діти так зараз отримують, як ви бачите майбутнє цього наступного покоління українців?
Well, my whole life I've been an optimist.
Я своє все життя була оптимістом і маю сказати,
Although I must say that Russia is denting that optimism every day with every bomb attack, but despite that, I'm an optimist.
що Росія вдаряє по цьому оптимізму щоденно своїми бомбуваннями, атаками, обстрілами, але я бачу Україну в Європейському Союзу, і ми всі будемо більш безпечні.
I very much see Ukraine in the European Union making all of us safer, because I actually want you guys helping us protect ourselves.
Ви будете допомагати і нам захищатися.
And for the kids, that would be the best thing. That would be the silver lining after this terrible suffering, is to have the opportunities and life in the EU.
І для дітей це буде найкраще. Після цих жахливих поневірянь і страждань війни вони зможуть насолодитися життям у європейській родині.
I grew up under communism, so we didn't have those opportunities, and we were looking with envy at those on the other side of the Iron Curtain.
Я сама виростала в тоталітарному режимі, коли була залізна завіса.
And I hope that the kids that are kids now will be able to really grow up in borderless Europe with the education, employment opportunities that we have.
І я дуже сподіваюся, що ваші діти будуть виростати у європейській сім'ї, де не буде кордонів.
Так, друзі, ну що ж, нагадуємо, 7 червня дитячий простір для дорослих та малих о 12 годині 30 хвилин. Ось цей анонс на ваших екранах на галявині перед Національним історичним музеєм України. А в студії сніданку була посолка Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Thank you so much.
Ми вам дуже дякуємо, дуже дякуємо.
See you.
Від всіх українських дітей.
Дуже, дуже дякую, and come and join us tomorrow. It will be fun.
Будь ласка, приходьте на наш захід завтра.
Обов'язково.
Щиро запрошуємо.
You're welcome. Thank you. Далі буде. Чекаємо на пряме включення нашого спеціального кореспондента з одного місць трагедії після російської атаки цієї ночі.